Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе, дурний, дурю та ще й співаючи. Орю свій переліг у Богу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачитись нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятинно, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати веселії жнива, розвернися ж, розстелися ж убога я ниво Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурити себе таки, себе самого, аніж з ворогом по правді жить. І всує нарікати на Бога.